Товариство Червоного Хреста розпочинає на Закарпатті облаштування місць компактного проживання людей, які через війну були змушені покинути власні домівки і оселилися в області. Уже підписано перші угоди на проведення будівельних робіт у трьох об'єктах краю, що стало стартом втілення програми на суму понад чотирнадцять мільйонів гривень.
Для нас дуже було важливо об'єднати донорів, залучити донорів для того, щоб такі роботи, будівельні роботи були виконані у тих будівлях, які можна привести до ладу і передати для того, щоб заселилися туди люди, сім'ї, які потребують цієї підтримки. Сьогодні ми розпочинаємо таким першим стартовим етапом. Це підписання трьохсторонніх угод з трьома територіальними громадами нашого Закарпаття, в яких стартують оці будівельні роботи. І сподіваємося, що протягом місяця-двох ці будівельні роботи будуть завершені, і ми зможемо вже відкрити ці будівлі і запустити туди для проживання громадян. Взагалі в Закарпатті заплановано по лінії Червоного Хреста облаштувати вісім-дев'ять таких будівель на суму понад чотирнадцять мільйонів гривень, які були залучено Червоним Хрестом в Закарпатську область.
Приміщення, які найперше вдасться привести до ладу, у селах Великі Лучки, Кольчино і Станово. Ремонт останнього обійдеться у понад два мільйони гривень.
Цей об'єкт знаходиться у нашій Верхньокоропецькій громаді, у селі Станово, будинок культури колишньої контори радгоспа завода. Він є на балансі нашої громади, і другий поверх використовується як клубна установа, але а перший поверх він приміщення, які не задіяні і які вільні. чотирнадцять кімнат, які можна переробити для проживання внутрішньо переміщених осіб. Потрібно зробити в цих приміщеннях, провести проводку, потрібно зробити стяжки, встановлення дверей, заміна вікон, плюс там спланували зробити внутрішні вбиральні для чоловіків, для жінок і додатково приміщення для підготовки для харчування. І ми раді, що ми пройшли по конкурсу.
Загалом Товариство Червоного Хреста Закарпаття реалізує понад два десятки гуманітарних програм, завдяки яким уже близько тридцяти територіальних громад краю отримали побутову техніку, ковдри, матраци, рушники, одяг, продукти, засоби гігієни і не тільки. Загалом допомогу від Червоного Хреста в області отримало понад сто тридцять тисяч осіб. А завдяки облаштуванню місць проживання внутрішньо переміщених осіб вдасться допомогти ще більшій кількості українців.
Територіальним громадам це в користь, і завдяки цим коштам будуть покращені умови для внутрішньо переміщених осіб, так як ми всі знаємо, що зараз громади мають недовиконання своїх бюджетів Економіка просіла. Багато громади витрачають своїх коштів на внутрішньо переміщених осіб, допомагають Збройним силам України, підтримують військові частини, а це полегшить їх бюджет. Ми дуже завдячуємо, Закарпатська обласна рада, цій співпраці, бо вона почалася з першого дня після вторгнення Російської Федерації на нашу українську землю. Вони з першого дня почали допомагати людям, які вимушено переїхали до нас на Закарпаття, а це більше п'ятсот тисяч людей з першого дня було на Закарпатті.
Найближчим часом оголосять конкурс на проведення ремонтних робіт у наступних кількох будівлях, аби люди змогли там поселитися якомога скоріше. Також у Червоному Хресті анонсують, незабаром запрацює програма, яка дасть змогу покривати комунальні витрати подібних місць компактного проживання В П О. Тим самим суттєво допоможе громадам.